Тебе оточує безліч різних даних. Варто тільки взяти смартфон, і на його екрані ти відразу побачиш дані про актуальний час і дату, день тижня, заряд батареї. У програмуванні для різних значень використовують різні типи даних. Детальніше про типи даних у Python дивися далі у відео. У попередньому відео ми розглядали, що таке змінна і як її правильно записувати в програмному коді. Рекомендуємо спершу переглянути його. Змінні використовують для збереження різних даних – числових, текстових, логічних та інших. А щоб коректно їх розрізняти, використовують типи даних. Це характеристики значень, які зберігаються в змінній. Розгляньмо основні типи даних у Python, які використовують під час написання програмного коду. Числовий тип. До нього належать цілі числа, які в Python є типом int, наприклад, мінус 15, 7, 320, а також дійсні числа, які в Python є типом float. У них ціла та дробова частини розділяються крапкою, наприклад, мінус 8,9, 11,3, тому їх ще називають числами з плавучою або рухомою крапкою. Наступний тип – рядковий, який в Python є типом str. За допомогою рядкового типу даних записують набір текстових символів у одинарних чи подвійних лапках. Наприклад, «Привіт, how are you?». Зверни увагу, до типу str можуть належати не тільки літери, а й числа та інші символи, якщо їх записано в лапках. Наприклад, якщо мінус 15 записати в лапках, то воно буде саме рядкового типу str. І логічний тип даних, який у Python є типом bool. Логічним типом bool передбачено лише два значення. Наприклад, вираз 1 менше за 3 після обчислення поверне значення true, що можна перекласти з англійської як істина чи правда. А інший вираз, як от 1 більше за 3, поверне інше значення false, хибність чи неправда, у перекладі з англійської. Це лише основні типи даних у Python. Є ще інші, більш складні типи даних, про які ти дізнаєшся в старших класах. А як визначити тип певного значення в середовищі програмування, дізнаєшся за мить.
Перейдімо в консоль середовища програмування IDLE. Спробуймо визначити в ньому типи даних для різних значень. Для цього на англійській розкладці клавіатури вводимо функцію type, за допомогою якої можливо визначити тип даних. Пропуск далі не ставимо, а відразу розкриваємо дужки, у яких вказуємо, наприклад, 78, і закриваємо дужки. Натискаємо клавішу Enter і бачимо результат виконання функції classInt. Це означає, що 78 належить до числового типу int, бо є цілим числом. А тепер порівняймо з іншим значенням. У новому рядку вводимо ще раз функцію type і без пропуску у дужках вказуємо інше значення 7,8 і бачимо результат числовий тип float, адже 7,8 – це дійсне число. Знову аналогічно застосовуємо функцію до числа 7,8, але цього разу беремо його в лапки. Натискаємо Enter і бачимо, що це значення належить до рядкового типу str, адже хоча ми вводили число, воно було в лапках. А тепер вводимо функцію type і в дужках вказуємо 7, знак менше 8. Зупини відео і подумай, до якого типу даних належить результат обчислення цього виразу. Натискаємо Enter і результат – тип bool. Цей вираз повертає значення true і є істинним, адже число 7 і справді менше за 8. А як створити програму з використанням типів даних, зараз про все розкажемо. Розгляньмо, як створити програму мовою Python для виведення текстового повідомлення на екран. Насамперед створюємо для програми окремий файл. Натискаємо Файл, New File. Програмний код пишуть англійською мовою, тож перевіряємо, чи активна англійська розкладка клавіатури. Якщо ні, потрібно змінити. У редакторі коду вводимо ім'я нової змінної TextMessage. Робимо пропуск, знак присвоєння, ще раз пропуск. Переходимо на українську розкладку клавіатури та в одинарних лапках записуємо «Нумо програмувати». У такий спосіб змінній TextMessage ми присвоїли значення рядкового типу. Повертаємо англійську розкладку клавіатури. У наступному рядку вводимо функцію print, із використанням якої можна вивести на екран певну інформацію.
Без пропуску розкриваємо дужки, у які копіюємо та вставляємо змінну TextMessage. Закриваємо дужки. І тепер значення, збережене у змінній TextMessage, а це текст «нумо програмувати», буде виводитися на екран під час виконання програми. Переходимо в наступний рядок і вводимо функцію input, яка призначена для введення даних із клавіатури. Додаємо дужки, у яких нічого не вказуємо. Це потрібно для того, щоб програма завершувалася після натискання будь-якої клавіші на клавіатурі. Програмний код написано. Далі зберігаємо файли з програмою, натискаємо Файл, Save, вибираємо потрібну папку, вводимо назву файлу, натискаємо на кнопку «Зберегти». Перевірмо створену програму. Щоб запустити її на виконання, вибираємо Run, Run Module. Можна ще просто натиснути клавішу F5. Далі за допомогою інтерпретатора програмний код у файлі буде послідовно считано і виконано рядок за рядком. І бачимо, що програма виконується коректно. Значення змінної TextMessage виводиться в консоль. Щоб відкрити файли з програмою, знаходимо папку, у якій його збережено. Зверни увагу на розширення файлу py. Це означає, що у файлі міститься програмний код, написаний мовою Python. Двічі натискаємо на файл лівою кнопкою мишки, щоб відкрити його. І бачимо в командному рядку виконання програми згідно з вказаними інструкціями. Виведено текст «Нумо програмувати», який було збережено у змінній TextMessage. А якщо натиснути, наприклад, клавішу Enter, то виконання програми завершується. Тож ми створили досить просту програму. А надалі ми будемо переходити до складніших програм. Можливо, якісь програми ти вже створюєш самостійно. Поділися в коментарях. Запам'ятай, типи даних – це характеристики значень, які зберігаються в змінній. Основні типи даних у Python – числовий, до якого належать цілі числа int, дійсні числа float, рядковий тип даних str, логічний тип даних bool, який складається з двох значень true і false. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!